Друзі, з нами Мирослав з Team Spirit. Mira, привіт, дуже радий тебе тут бачити, дуже радий, що ти прийшов на наше україномовне інтерв'ю.
Привіт. Привіт. Дякую, що покликали.
Як взагалі настрій, як справи? Як емоції після інта?
Це питання з якоюсь провокацією. Ну, очевидно, це не те, чого я чекав. Не все так добре склалося, як я собі там це уявляв. Але я вже, ну, в перші дні було дуже важко, навіть не міг дивитися там ігри, які йдуть на інтернет, що він на наступний мене якось був дуже злий. Але зараз я це відпускаю і тепер більш просто намагаюся раціонально до цього підійти і якось це відрефлексувати повністю.
Якщо оцінювати по шкалі тільта від 0 до 100, от коли програли, 100 100%, да?
100.
Тобто все.
100, да, звичайно.
Я от хотів тебе ще запитати, мені просто цікаво, я дивлюся на останнє твоє інтерв'ю, ти став набагато більш якось активніший, такий балакучий і так далі. Я пам'ятаю, просто рік тому ти дуже був так, ну, стримано, обережно і так далі. Ти якось, може, з кимось там займався, пропрацьовував це, чи просто там камери допомогли адаптуватися і ти впевненіше себе почав відчувати?
Я б сказав, що я просто звик, що камери на мене так чи інакше періодично будуть наставлені. Я просто перестав придавати цьому значення і більш спокійно говорити, в плані не думати взагалі про те, що вона якось там буде там потім показувати або знімати і все таке. І я перестав, в принципі, нервувати, і це напряму впливає на те, як я розмовляю, бо я маю заїкання, і якщо я, наприклад, сильно нервую, мені дуже важко чітко говорити, я починаю там постійно запинатися і все таке.
Ну, я бачу, останнім часом, мені здається, цього всього стало менше, така якось так реально відпустив, да, мабуть, все.
Ну, так. Так, трішки легше стає. Ну, це періодами.
Хотів запитати, мені здається, це така тема дуже важлива. Було інтерв'ю у Хвоста з тобою, з Магою, і там було, у Сані була промова про Україну, про війну в Україні, і було багато інтерпретацій, там, хто як відреагував, що от Саня каже, ви якось реагуєте, там, і так далі, ви з Магою.
Так.
Можеш прокоментувати, як от від твого обличчя все відбувалося? Ну, от, там, що казав Саня, там, наскільки ти з цим погоджуєшся, не погоджуєшся, наскільки, ну, коротше, чи яка от у тебе в момент цього була реакція, коли Саня це все казав?
Я бачив там багато коментарів, які там негативно виставляли нас з Магою в цьому моменті, хоча я вважаю, що ми відреагували абсолютно адекватно. Коли заходить мова про серйозні і важливі речі, у нас серйозні обличчя, і нам, не знаю, сміятись чи, може, щось там підшучувати, звичайно, ні, ми просто будемо себе вести, ну, гідно і серйозно. Це все. Так що мене потім дуже сильно це збісило, що люди до цього вирішили докопатися.
Ну, я і бачив, у тебе була відповідь на твіт доволі така агресивна. Мені здається, це був твіт Фівера, чи мені здається, це був твіт Фівера.
Угу. Я не пам'ятаю, чи це був твіт, просто.
Це якась накопичена була реакція, да, взагалі? Чи це конкретно на цю людину у тебе була?
Ну, мене взагалі дивують дуже сильно такі люди, якщо чесно, які дуже полюбляють писати в Твіттері пости, навіть і постійно, як сказати, критикувати своїх однодумців, ті, які, в принципі, мають таку саму позицію, як і вони, які люблять дуже сильно, як на мене, це виглядає, як, не знаю, як якісь зрадойоби, я це так, мабуть, називаю, що люди, які шукають, так сказати, ворога навіть серед своїх. Мене це дуже підбільшує, якщо чесно.
Тому у тебе і була така реакція.
Да, і я таки вирішив. Просто є багато таких людей, я їм зазвичай не відповідаю, але в цей раз я вирішив таки, ну, якщо ви навіть до цього вже вирішили докопатись, то в мене просто немає слів, і я вам вискажу, що я думаю.
Окей. Подивився ваші блоги, всі, які були там, де вас знімали, там, де ви розповідали, що на інті відбувається. Здалося, що атмосфера порівняно з минулим роком, от, наприклад, коли ви сиділи в гранд-фіналі, прям такий був chill, я прям дивувався, наскільки для молодої команди це не характерно, що у вас ніякого, здається, не було там, знаєш, куражу, хайпу, ви просто спокійно грали в доти і так далі. От цього року там було і від Сайлента він в якийсь момент, там, знаєш, казав, типу, що хлопці, ну як ми будемо з цим вигравати, там, і у Яторо були моменти, коли він такий, ну як тут можна грати? Тобто якась напруга була міжособиста, скажімо так, чи це більше ігрові моменти, тому що через екран вона трошки відчувалася, можливо, от з твого боку інакше було.
Я, в принципі, можу зрозуміти, як це виглядає, але з мого боку це так, що якщо ти в дуже хорошій формі, ти, в принципі, і не будеш перейматися, ти не будеш якось думати про якісь інші фактори, ти будеш просто грати, кайфувати.
Угу.
І це, я думаю, напряму залежить від ігрової форми команди. Якщо вона себе відчуває впевнено, в неї буде набагато менше таких моментів. А ми до цього турніру підійшли не такими підготованими, тому, я думаю, такі от мінуси і ну, було дуже видно.
Ну, тобто це просто природня історія для будь-якої команди.
Так, я думаю, так, я думаю, так.
Якщо ви повернетесь, якщо, наприклад, дивитися на вашу історію, коли ви були в Арлінгтоні, там би знов був би такий chill, спокійно і так далі.
Так.
Да?
Да.
Прикольно. От ви згадували багато, і зараз ти теж про це сказав, що ви шукали себе, що ви шукали мету, як попасти в неї. Було у тебе інтерв'ю, яке ти казав, що там ти тренувався на шейкері, а потім у шейкера отакий winrate і так далі. От на твій погляд, цей пошук себе, пошук мети, це більше питання типу гри, от ви вгадали чи не вгадали, які сильні герої, чи це питання віри, що типу, якщо б ви повірили в своїх героїв цього року, ви б все ще змогли всіх обіграти. От як ти більше це бачиш?
Я думаю, що, в принципі, впевненість в доті йде на, ну, і в цілому твій от успіх на якихось там героях або в якійсь меті повністю залежить від твого скіла, те, наскільки ти добре, в принципі, розумієш, як дота зараз працює, що треба пікати, що не треба пікати, все залежить від твого от розуміння, а твоє, типу, розуміння напряму залежить від того, наскільки ти добре граєш, наскільки ти добре відчуваєш там кожного, наприклад, героя, його тонкощі. Тому я думаю, що немає такого, що ти або попав в мету, або не попав. Ти не попав, бо ти погано граєш, так скажу. Це немає нічого, ну, близького з якимось рандомом або ще щось. Це не можна сказати, що от вони виграли, бо вони попали в мету. Це дурниці.
Воно просто виглядає, знаєш, от для мене виглядає так, ніби от у цьому році з топ-4 команд, ну, тобто там фіналісти мейджорів, а єдині там, ніхто не дійшов навіть там до топ-4, мені здається, правильно? Астер найвище місце, і вони були на Арлінгтоні там топ-4, здається.
Топ-3.
Топ-3, так, ви їх обіграли якраз так в фінальний день.
Так, ми з ними грали, щоб вийти в фінал.
З такою дисперсією питання от до тебе таке є, що там виграють одні, там набрали форму інші і так далі. Чи не здається, що краще було б розповсюдити трошки призовий фонд ну, от протягом всього року, а не фокусувати його на одному інті, щоб, ну, ви виграли від цього, тому що ви минулого року там позаробляли мільйони, так? Але з іншого боку, ти можеш там приїжджати на головний турнір і от не набрав форму, скажімо так.
Повністю підтримую цю пропозицію.
Повністю підтримую?
Мені здається, це було б набагато правильніше і, в принципі, більш, ну, це, всі от команди мали б набагато більше мотивації грати сильно весь рік.
Навіть якщо б це забрало, наприклад, у вас такий величезний призовий з минулого інта?
Так, я би, ну, це було б просто набагато більш цікаво буде грати кожні там 2-3 місяці великий турнір, де буде всіх мотивація, де ти не будеш грати за там кусок хліба. Просто ти приїжджаєш там за перше місце на мейджорі, отримуєш там 30 тисяч доларів на людину за перемогу. Це, мені здається,
Ну, а цього року було трошки, да, вже після інту відчуття, що, типу, ну, реально майже ні за що порівняно з цим граєте.
та і до цього, просто в мене ж, ну, от, наприклад, мій менеджер, ну, загалом Корбан, він нам казав, що от він коли був в Імперії, ще менеджер, він там їздив на всякі мажори, там мажори були по мільйону, деякі по три, якщо там були якісь великі мажори. І це було просто круто, це був як міні-інтернешнл, це теж всі приїжджали, це було дуже престижно, і що ти його виграєш, а потім навіть не виграєш на там інтернешнл, ти все одно вважався дуже сильною командою, бо ти виграєш престижні всі, ну, там інші якісь змагання. Тому і вже ще в минулому році, коли там був WePlay в Києві мажор, вже тоді було якесь таке відчуття, якийсь такий поганий присмак в роті від, в принципі, сезонних турнірів, вони дуже слабенькі, як на мене, це треба якось міняти.
Угу. Ти кейсерам у цьому сенсі заздриш, у яких там постійно якийсь двіж, постійно щось таке відбувається, да?
Навіть так, в них набагато, мені здається, в цьому плані от краще, в них цілий рік іде щось таке дуже швидке, дуже цікаве, якісь великі події, багато уваги до них привернуто. І це просто набагато краща модель, як на мене. Я би з задоволенням пожертвував якусь велику частину призових з інта на всі інші турніри.
На нормальну систему, в якій можна буде грати, да?
Питання про війну, воно доволі таке обсяжне, тому давай спробуємо там поетапно його пройти. По-перше, ти згадував в інтерв'ю, я дивився ваше інтерв'ю, там, де ви вино куштували, що ти на початку війни допомагав людям з окупованих територій, допомагав там грошима, і ми з тобою спілкувалися на початку війни, і ви там з Яторо доволі багато активно щось постили. Чи це продовжується зараз? От, це питання так, номер один про війну.
Угу.
Питання номер два. Я бачив ну, багато запитань від ком'юніті до вас, Яторо, знов-таки, про те, що ви навіть якщо допомагаєте, не настільки активно про це розповідаєте. І є думка, знов-таки, хотілося б твій коментар, твої думки на цей рахунок, що вас якось обмежує там чи клуб, чи фанбаза клубу, чи, можливо, якісь там, не знаю, спонсорські і так далі, ваших політичних висловлювань. Чи є щось такого? От, ну і розкажи, будь ласка, про діяльність і про вашу, ну, позицію стосовно цього.
Давай тоді по порядку.
Поетапно, так.
Я допомагаю майже в такому самому об'ємі, як я допомагав на початку війни. Просто ну, я не бачу сенсу особливо про це постійно говорити або ще щось там когось повідомлювати. Частіше всього, коли мені пишуть в Інстаграм, і я там перевіряю інформацію, що да, все так і є, те, що мені пише людина, я їй допомагаю, і там свої внески от роблю там періодично, куди, мені здається, зараз найпотрібніше. На рахунок Яторо не можу сказати, це питання до нього. Я з ним про це просто, ну, не особливо говорю. Пости. Як відповісти на це правильно? Я просто не бачу сенсу перепощувати абсолютно всі новини, які я там, наприклад, бачу собі в Інстаграм або ще щось. Я пощу те, що, мені здається, точно мають бачити всі. В мене, ну, періодично з'являлись пости в Інстаграмі, ті, які мене більше всього, в принципі, зачіпляли. І не дуже от розумію, в принципі, от критику, типу, що ти от робиш недостатньо, ти робиш там не так багато, як ми хочемо. Чому взагалі люди вважають, що вони можуть мені вказувати, як я маю вести свою підтримку або щось в такому дусі? Я просто не можу це до кінця зрозуміти.
Окей. І питання було про те, чи додається якесь, на твій погляд, обмеження від того, що ви граєте в клубі, якого походження з Росії, фанбаза багато росіян. От це накладає якесь взагалі? Чи тобі, наприклад, ти можеш запостити, тобі може прилетіти там трильйони хейту, тобі пофігу. Ну, як це взагалі на тебе впливає? Чи не впливає ніяк?
Ні, на хейт мені все одно, бо чим більше людей будуть відсіюватись після таких постів, тим для мене краще. Я більш за якість, а не за кількість. А питання про Team Spirit дивне, бо ти знову ж таки сказав на початку свого речення, що В відео, яке було запущено на каналі Spirit, з винодільні були питання про війну, про те, в принципі, як я ставлюсь, як я допомагаю.
Так.
І це було це те, що дивляться всі, в принципі, фанати Team Spirit. Team Spirit викатили пост після початку війни з своєю позицією, і я не можу зрозуміти, чому взагалі є така думка, що Team Spirit якось обмежує.
Ні, просто питання.
Ну, і свого питання скажу, що ні, мене ніяк не обмежує в цьому.
Так. Ніколи не було таких ситуацій з клубом, з менеджментом.
Ні.
Окей. Наступне питання теж таке, мені здається, складне доволі. Є думка наразі, що українським кіберспортсменам не дуже доречно грати в клубах разом з росіянами, грати з клубами, які пов'язані з російськими спонсорами, які пов'язані взагалі з російським кіберспортом, все ще хоч якось. При цьому там Спіріти дійсно, ти все перераховував, що Спіріти зробили з початку війни. Яка у тебе для себе і для аудиторії взагалі на це відповідь є? Наскільки ти вважаєш це доречним, недоречним, скажімо так?
А на чому взагалі ця думка базується? Чому це неприємлемо для українця грати з росіянами?
Ну, мені здається, ця думка базується на тому, що є наратив про братські народи Росія, Україна, що зараз Росія веде агресивну війну, що українці, які продовжують співпрацювати з росіянами, підтримують в якомусь сенсі цей наратив про те, що, ну, типу, от росіяни, українці грають разом, тому, типу, все ок. Ну, в якомусь сенсі. Як ти це для себе бачиш?
Дуже якийсь притягнутий за вуха наратив, як на мене, бо як взагалі це яким-небудь чином підтримує думку про те, що там ми братські народи. Це взагалі навіть не має ніякого відношення до цього, бо я, типу, граю в цьому клубі, бо я, типу, знаю, з ким я граю, я знаю їхню позицію, я знаю, що це за люди, я не бачу сенсу для себе відсіювати людей по якомусь національному признаку. І, типу, для мене це просто дуже дивно, знаєш, це якесь падіння в культурі чи що, чи якомусь світогляді, бо це занадто жорстко і несправедливо всіх абсолютно людей під одну, скажу от російською, під один гребінець просто за те, що вони от родом звідти, це, як на мене, абсолютно недоречно і не стакується з моїм світоглядом.
Під один гребінець. Я уточню.
Я ще доповню, що я просто скоріше буду, тобто, якщо буде якийсь от українець, який мені не загалом близький за своїм світоглядом і там має якісь, не знаю, живодерські схильності і цілком собі адекватним от росіянином, я буду грати з росіянином, а не з українцем.
Угу.
Я не буду підбирати Просто по національним признакам.
Я тебе зрозумів. І я уточнюючи питання, знов таки до тебе. Ти згадав про те, що, типу, ти знаєш позиції і так далі. Тобто для тебе неприпустимо було б грати зараз з людиною, яка підтримує війну, агресію і так далі.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, я просто уточнюючи питання. Окей.
Для мене з Яторо це очевидно. Ну, типу, питання очевидне.
Окей. Питання. Чи нудьгуєш ти по Україні? Чи сумуєш ти по Україні? Якщо так, по кому чи по чому особливо? От, я дивився, коли ваш трусайт, був момент, де ви з Магою обговорювали. Я не знаю, наскільки для тебе він був емоційний. Мені він був дуже емоційний, тому що він, знаєш, він якось прям викидує в інше життя і все зовсім інакше було.
В минуле життя.
Можеш трошки про це розповісти взагалі?
Так, відкидає цей момент в якесь минуле життя, відносно мирне, відносно спокійне, таке якесь світле для мене. Ну, звичайно, сумую. Я планував жити в Києві, я планував там собі купувати житло, продовжувати там жити. Дуже мені подобається.
Не встиг, да, перед війною?
Ні, я не встиг. Я якраз туди от приїхав після буткемпу.
Це коли ви з Яторо разом жили, чи це після, да?
Ні, це вже було на 2 місяці пізніше. Я приїхав після буткемпу і такий, все зараз буде класно, все круто.
Угу.
І от, звичайно, дуже сумую, мені подобається це місто, мені там подобаються люди, у мене там було багато друзів в Україні. В принципі, всі мої найкращі там друзі зі школи і з дитинства живуть там. Тому, звичайно, я сумую за країною.
Окей. Питання до тебе як до гравця Team Spirit, які зараз базуються в Сербії, позиціонують себе не як російська організація, більше як європейська організація. Чи не здається тобі, що було б логічніше зараз і взагалі українцям, і вам, як команді Team Spirit, грати у Західній Європі? Чи не хотілося б, враховуючи skill регіону, очевидно, ми бачимо топ-3, та й кожного інта, насправді Європа дуже нормально грає, мені здається.
Так, правда.
Чи не здається тобі, що це було б для вас крутіше, краще і з точки зору позиції, і з точки зору, скажімо так, скілу?
А з точки зору позиції, чому це краще?
Ну, мені здається, що ймовірність того, що у Східній Європі зараз можуть грати гравці, які підтримують війну, чи можуть бути там організатори турнірів, які замовчують війну, наприклад.
Ну, це той фактор, на який я не можу, в принципі, впливати, бо це вже ну, завдання не моє, а Valve. Так що я не бачу сенсу мені боротися проти цієї вітряної, проти цього вітряного млина, бо це просто не в моїй владі. А питання, що, типу, що там просто не типу, грати саме в Східній Європі, чи було питання, щоб не грати в Spirit, а грати в якійсь європейській команді.
Ні-ні, грати, наприклад, в складі Spirit у Західній Європі, наприклад.
У Західній Європі, наприклад.
Ну, а ти ж сам сказав, що там так багато сильних от команд, це навіть з спортивної точки, я думаю, що набагато.
Буде складніше?
Тобто Західна Європа в своїй більшості сильніша, ніж Східна, очевидно.
Останні два запитання. Перше, у тебе дуже крута українська. Я знаю, що ти з Луцька, наскільки я знаю, так? Ти там народився чи так?
Так, я там народився.
Чи не було думок, чи не було ідей пострімити, поробити якийсь контент українською, там, ну, спробувати, можливо, з Ятором, можливо, з кимось ще взагалі, чи з'являлися такі ідеї?
Я думав, але от не прийшов до якоїсь чіткої думки, бо все-таки ти, якщо робиш якийсь контент, ти от розраховуєш на те, що ну, ти це робиш не просто так, та, ну, ти хочеш там отримати якийсь вихлоп. А мені здається, мене з Яторо не сильно полюбляють в українському ком'юніті, і якось, знаєш, не сильно хочеться їм відповідь щось давати. У мене така позиція. Я, в принципі, більшість українського ком'юніті, мені його дуже важко зрозуміти. Вони якось для мене ведуть себе достатньо дико. Я, звісно, звичайно, можу зрозуміти, чому в них такі погляди достатньо от радикальні, але з моїми ліберальними вони дуже не пересікаються.
Окей, останнє питання. Є можливість звернутися до тих українських фанатів, до яких ти хочеш, чи взагалі до своїх фанатів, чи передати привіти комусь. Будь-що.
Звичайно, хочу передати привіт всім своїм фанатам, які мене підтримують, які мені пишуть, лайкають мої агресивні твіти в там сторону того, хто мене критикує. Класні хлопці. От, і хочу передати привіт своїм друзям з України. От. Їм, напевно, зараз дуже тяжко, і от я хочу їх підтримати.
Дуже дякую тобі за інтерв'ю і дуже дякую, що прийшов. Друзі, це був Mira, саппорт команди Team Spirit.